Вночі двадцять четвертого липня Москву атакували невідомі дрони. А вранці у тимчасово окупованому російськими військами Криму пролунали вибухи. Повідомляють про влучення у військові об'єкти. Зібрали все для вас, що відомо на цей момент. Про атаку повідомив мер Москви Сергій Сабянін. За його словами, місто атакували два безпілотники. Один потрапив у бізнес-центр, другий упав недалеко від будинку Міноборони Р Ф.
Сьогодні близько четвертої години ранку зафіксовано удари безпілотників по двох нежитлових будівлях. Серйозних руйнувань і постраждалих немає. Усі оперативні служби працюють на місці. Сергій Сабянін, мер Москви.
При цьому Міноборони Р Ф традиційно звинувачує в атаки Україну. У відомстві стверджують, що нібито перехопили два українські безпілотники.
Вранці двадцять четвертого липня припинено спробу України здійснити терористичну атаку двома безпілотниками по об'єктах на території міста Москва. Засобами радіоелектронної боротьби два українські безпілотники були подавлені і зазнали аварії. Постраждалих немає.
За даними РосЗМІ, уламки першого безпілотника виявили біля будинку за адресою Комсомольський проспект, сімнадцять. Будівля розташована поряд з Міноборони та ГУР Р Ф.
Дорогие друзья, утро понедельника, Комсомольский проспект, Москва. Проспект перекрыт на движение в сторону области. Место прилета, друзья. Ближе не подхожу, дорогие друзья. Вот перекрыта часть Комсомольского проспекта. Стоят оранжевые микроавтобусы взрывотехников. Перекрыто и с той стороны. Что ж, вот такие дела.
Другий дрон потрапив у бізнес-центр на проспекті Ліхачова. У результаті в будинку вибиті шибки на сімнадцятому і вісімнадцятому поверхах на площі п'ятдесят квадратних метрів. У цій будівлі знаходиться магазин Леруа Марлен. У мерії заявили, що рух Комсомольським проспектом і проспектом Ліхачова перекрито. Як повідомляє Р Б К Україна, з посиланням на джерела у спецслужбах, атака дронів на Москву є спецоперацією ГУР. Крім того, вони натякнули на те, що всі пташки долетіли до Москви. Після перегляду відео підписуємось на канал. Якщо сподобалось, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишайте свій коментар.
В окупованому російськими військами Криму сьогодні вранці пролунали вибухи. Голова окупаційної адміністрації Криму Аксьонов повідомив про попадання до складу боєприпасів.
У небі над Кримом збито силами П П О і подавлено засобами РЕБ одинадцять безпілотників противника. Сталося влучання у склад боєприпасів у Джанкойському районі. Також уламками безпілотника пошкоджено приватний будинок у Кіровському районі.
Аксьонов також повідомив, що ухвалено рішення про евакуацію населення прилеглих сіл у радіусі п'яти кілометрів.
З метою безпеки ухвалено рішення про евакуацію населення прилеглих сіл у радіусі п'ять кілометрів від місця події в Джанкойському районі, пункти тимчасового розміщення. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Після обстеження фахівцями Міноборони, Ем Ен Ес і дорожніх служб ухвалено рішення відновити раніше припинений рух автомобільною трасою Джанкой-Сімферополь.
За словами речника повітряних сил Зе Се У Юрія Ігната, російські війська у Криму збивають наші безпілотники системами радіоелектронної боротьби.
Не обов'язково безпілотники збивати зенітними ракетами чи зенітними гарматами. Можна просто його змусити упасти, сісти чи перехопити засобом радіоелектронної боротьби. Росія має потужні станції, які перешкоджають і роботі наших сил оборони. Безпілотники, які ми застосовуємо, є квадрокоптерного і іншого типу, які дошкуляють окупантам, а в них є достатньо цих систем РЕБ. Юрій Ігнат, речник повітряних сил Зе Се У.